І вашій увазі Шкода Фабія, дві тисячі десятий рік, один і шість, дизель. Обычный дизель Т Д І. Оця пулька так їде, що аж капець, сто вісімдесят налегке. Економна, расход топлива. Вообще маленький, пре по-страшному. Дивимося, ляда в ідеалі, машина не має жодного підфарбування. Отут ось по-сільськи я застелив все як положено. Тут для чогось можна кота посадити, дивіться. Ремень, помпа, ролики, масло, це все старе, залите нове все, усе поміняне. Антифризик, усе поміняне. Машина ляля. Жодного подкраса, жодного рижика, жодного чирічка, цвет хороший. Отакий от салон. Все чики-пуки. По дверям, низи дверей, оце все машина повністю, повністю в ідеалі. сто сорок чотири родного пробіга. Люба проверка, усе воно по машині видно. Отак от. Так, друзі, пройдемо по комплектації, по состоянию. Дивіться, всі лейбочки, всі номерки, заводський акумулятор. Машина, нема жодного підтікання, нічого, все чітко. Новий фільтр, топливний, воздушний, масляний фільтри салона, новий антифризик залитий, ремні, ролики, масла, ці жидкостя, все провірене, немає жодного чирічка. Машина не має жодного підкраса, не по аркам, не по крилам, ніде нічого нема вздутиків, ніяких рижиків, дніще все в ідеалі, дивіться состояние ляди. От, усе чітко. Старі запчасті віддаю осені. Ось масла, усе, ролики, ремні ваші. Ходова частина в ідеалі, тачка повністю обслужена, вже на нашій реєстрації. Сіли, сіли і поїхали. Тобто не треба нічого робити. Отакий салон. От, машина їздить кожного дня. Машина повинна їздити. Дуже економна, дуже класна. Два стеклоподъемника передні, така регулювання стекол, регулювання зеркал. Ой, регулювання фар, вибачаюсь. Бортовик такий на кнопочках, музичка, печка, кондер, подогрев заднього стекла, аукс. Сів, поїхав, заводиться вона ось, дивіться як. Пробіг сто сорок чотири тисячі. Все з полутичка. Робить исключительно.
Машина реально сів, поїхав, даже є іконка з молитвою. Отак от сів, помолився, потому що, ось дивіться. О, сів, помолився, бо ця пуля їде легонько сто вісімдесят, не нажимає. І все. Машина для людей, хто хоче сісти і поїхати. Все. Якість гарантую. Друзі, а на огляді сьогодні що в нас? Шкода Фабія в універсалі сто сорок чотири тисячі пробігу. один і шість дизельочок. Ну що, слухаємо, як працює. А ну, спеціалісти, слухаємо.